Місці вона про закарпатське село знає більше, ніж людина, яка там народилася. Мелодії і ритми вона помічає у сході сонця і шелесті вітру. Її хореографічним постановкам аплодувала Москва. Народна артистка України Клара Балог у сьогоднішній програмі. Їхня квартира схожа на невеличкий музей. Книги, фото, сувеніри, а найбільше численні нагороди створюють атмосферу піднесення і навіть певної богемності. Сюди, наче увійшовши одного разу, минуле так і залишилося тут до сьогодні. Принишкло, заховалося в радянського зразка шафах і керамічному посуді. двадцять першому століттю з його задухою і швидкостями тут не затишно. А тому, залишивши його за дверима квартири, стареньке подружжя, бережно підтримуючи одне одного, відчиняє шибку іншій епосі. І входить вона до помешкання Балогів з екрану старенького телевізора за допомогою відеомагнітофона та купи касет. На них життя Закарпатського народного хору, а значить, їхнє життя. Вони познайомилися тисяча дев'ятсот сорок шостого року. У щойно створений перший професійний колектив краю Закарпатський народний хор набирали людей. Професійних артистів було мало, колектив складала здебільшого інтелігенція, яка дисциплінарно вивчала музичне мистецтво у місцевих навчальних закладах. Гарний тенор Василя Балога не залишився непоміченим і невдовзі він був уже солістом хору. А в танцювальному відділенні на той час світила інша зірка – довгокоса, з небесно-блакитними очима красуня, які до того ж так личили кокетливі капелюшки, виділялася з-поміж інших танцівниць, перш за все, яскравим талантом. Перший художній керівник Закарпатського народного хору Петро Милославський пророкував Кларі Киричанин велике майбутнє. За що ви свого часу покохали Василя Васильовича?
Ну, ви знаєте, я не мені здається, він мене, я його, бо я прийшла у Закарпатський хор танцювати, ще була учениця тої учительської семінарії, сорок п'ятий сорок шостий рік, коли організувався колектив, а він вже кінчив учительську семінарію, прийшов туди співати. І якось так, я не знаю, чи я була така гарна, чи що, ну якось, знаєте, я кажу, це родство душ.
Василь Васильович, на що звернули увагу вперше, коли побачили Клару Федорівну?
Ну, нараз полюбилася мені, сам собою. Ну і так почав ухажувати за нею і в сорок сьомому році поженилися вже.
Вона ж така була солістка, мені здається, така неприступна, і в неї так було багато шанувальників. Як же ж вам все ж таки вдалося?
Я не знаю, як, як вийшло, але правда, що така була, що ми, коли вже женився на ній, та йшли в місті, разом по місту, та ганьбилася, щоб я її за руки взяв. Дуже така боязлива була, що будуть на нас дивитися, що що буде. Ну, то така була дуже, ну, знаєте, в релігійному дусі виховувалася, так що Так дуже то, то є.
А яка за характером була?
Ну, за характером мила, вона мала така, вона твер, тверда, мала, знаєте, має свій так, то є, поліжайна з печінкою мала, так що, ну, боки привикли один до другого.
З перчинкою. Сварилися на перших порах?
Та буває, ну, то де не сваряться, та не, не бувало так, що.
Сварилися? А Василь Васильович, а хто був лідером у вашій сім'ї? Мені здається, ви одружилися і все одно от вона така артистка, така відома, знаменита, завжди мала бути на першому місці. Чи все ж таки вдома ви були а, якби, головою сім'ї?
Не, не, не було між нами такої, не було. Я пам'ятаю, як ми, я, як я її се полюбив, я співав у хорі, так ми співали на руки держимо наверх, вона приходила і так пальчиком мені по руках, ну я вже тоді бачу, що я любиш себе тоді.
Вам заздрили інші учасники колективу?
Правда, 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 ще й тепер заздрю, що таку жінку маю.
Вони одружилися п'ятнадцятого листопада тисяча дев'ятсот сорок сьомого року. На вінчальному обряді для них співав Закарпатський народний хор. Так і поєднав Божий дух у той день Клару одночасно з коханим чоловіком і народним мистецтвом. І вірною обом народна артистка України Клара Балог залишилася до сьогодні. Жодного разу не підвела і не зрадила. А міцне почуття впродовж шістдесяти років зуміла зберегти таким же молодим та щирим. Клара Федорівна Балог народилася сімнадцятого липня тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року. Вона була п'ятою із семи дітей киричанинів і з'явилася на світ, щойно батьки з Мукачева переселилися до Ужгорода. Мати з відомого німецького роду, що був у пошані ще у графа Шенборна. Батько працював комендантом у Чеській горожанській вищій школі, нині це приміщення Ужгородської загальноосвітньої школи номер один. Дитинство маленької Клари проходило на набережній та вулиці Корзо, що були на той час осередком культури та місцями зустрічей творчої інтелігенції Ужгорода. Яким ви пригадуєте довоєнний Ужгород? Чим особливим було це місто? Які люди його населяли? І що це був за дух?
Що вам казати? Я навчився десь років сімнадцять чи вісімнадцять тому назад перший раз попала в Париж. Там теж я викладала народні танці. То не в самому Парижі, а де таке місто сто кілометрів від Парижа, Шале-сюр-Лен. І там у Парижі теж я була, коли я побачила, ну, я там довго була, і по місту ходила, мені зразу у згадку Ужгород. Тому що, знаєте, ця вся обстановка, ну що вам казати, європейська така обстановка, дуже мила, проста, гарна. Вона після наших цих уже будинків, то, то, то Обстановки, яка зовсім помінялася, Ужгород уже не такий був, і мені дуже гарно Ужгород, мені страшно дуже мені ся полюбило. Так, що порівняти Ужгород тоді, який був, і тепер дуже велика різниця. Тоді різниця в чому, по-перше, та обстановка, ну корзо, колись корзо це було, коли там завжди зустрічалися, такі дуже гарно одягнені люди, батьки старші.
Чому різниця?
І там тепер, як вам сказати, це було та, називався дуже гарне кафе Пурма чеського того, значить, хазяїна, як на Михновича підніматися той вугловий, там тепер банк. Там тут все, все відкрите, все на столиках, все там, що, що ти хочеш. Там така дуже гарна, така дуже гарна музика, не вульгарна, а класична, така приємна, легка музика і чистота.
Клара Федорівна, а хто формував як особистість? Я знаю, що ви зналися з такими відомими людьми, як Ерделі, як Чендей, Милославський.
Ну, так знаєте, що вам сказати, що це я не знаю, чи художнє мистецтво на мене не так повпливало. На третьому поверсі, тоді на тоді на четвертому, у цій же першій школі, ми там жили, це наша квартира. <clears throat> Ми до одинадцяти років була в Чехословації, я по-чеськи говорила. Красуня вона була чеська, і зараз я можу, так як я знаю, в мене можу, можу на чеській і на словацькій мові. І ми діточки бігали, і художники там мали свій зал, величезний рисувальний зал. І цей директор, пан Жига, дуже любив мистецтво, бо він фактично в двадцять шостому році забрав із Мукачева художника Ерделя із Мукачева в Ужгород викладати рисування, каже, у нас прекрасний зал, бо взагалі перша школа тоді була в Ужгороді в тих роках саме така, знаєте, вона сама більша, така сама солідна. І він тоді взяв із Мукачева на роботу ще до мого батька, бо і батька там працював у чеській школі, дуже в порядок тримав у школі, тому він батька взяв. Мій батько був Киричанин Федор, це Балок по чоловікові, і вони в двадцять шостому році вже з чотирма дітьми приїхали сюди у цю школу. Мене ще не було на світі. А потім через два роки я народилася, і вже ми жили в одному домі, і в Зерделі вважав, тому він вже наверху мав кімнату, а ми внизу жили. І він, як молодий художник, там усе працював, там викладав малювання.
Яким ви його пам'ятаєте?
Ну, я пам'ятати, що не було, як ви, як, як е, таку людину не запам'ятати. І ми, він харчувався у моєї мамки дуже багато років, навіть чуть не, не до самого кінця життя, бо його людина Магда, вона ніколи не готувала. Вона була дуже гарна, була така, вона довго була, була натурщицею готувала. А вона, вона не варила, та Альберт Михайлович все, що до мами каже, Ілонка, що зварити, то харчувався. І він посилав, то у нас там руку, а ми завжди були Вони йому казали Била, бачі, дядя Била, і бігали дивитися, що він там малює. І от там, дійсно, він там працював, але туди вже заходив не тільки він, і Федір Манайло, і Андрій Коцка, і Адальберт Борецький, мрійники другі ще не ходили, що вони були молоді.
Так, в оточенні та під впливом закарпатських митців зростала Кларіка. Вони ж бо і вплинули на світосприйняття дівчинки та привили любов до мистецтва. Пізніше Клара також у добрій нагоді стане панові Ерделі, наче віддячивши йому за дитячу науку. А тим часом дівчинку магічно притягували звуки музики, що долинали з танцювальної зали ресторану «Корона».
Тому танцювальному залі викладала жіночка одна, потім я узнала, це була Аврорія Криницька, яка була солісткою Празької опери, і вона діточок учила танцювати. А ми так біля тих дверей стали і дивилися з сестрою. А вона така була весела, йди, зайди. І ми зайшли туди. І діточки там, ну там були вже, знаєте, такі елітні діточки, такі, що батьки віддавали, а такі, ну, що ми дуже танцювали, а батьки віддали, вчилися. А ми, ми бачимо, як вона показує, а ми там ззаду біля дверей, то повторяємо і танцюємо. Вона це побачила, що ті діточки, йдіть сюди, та, та ви гарно танцюєте, як ви так, що я показую, добре, хоч. Та ви знаєте, ми дуже любимо танцювати, та ви, ну, не знаєте, батьки нам дадуть гроші на те, що ми ні, приходьте, я вас буду вчити. І я так стала із своєю сестрою моєю там танцювати. Ми по ній вже побачили, потім я не попала у церковну школу, в учительську собі була початкову школу, і там, знаєте, не дивлячись на те, що церковна, що там, то було духовенство виховувало монашки, а вони з дочками займалися танцями теж, спортом. І вже там я почала, це вже було, було початкова школа, пізніше вже початкова школа, п'ять років потім Урожайська школа, я вже там почала сама, коли якийсь вечір, учителька мені Марія Марта Юлічка дала таке гарне бальне плаття, і я вже з дівчатками стала постановки танці робити, бо я вже розуміла, що то такий рух, який рух, і почала вже, значить, себе відчувати. Ну тут, вже за роки в Угорщині, приїхав сюди Будапештський театр, оперетний театр імені Голокої. І цей театр дуже багато місяців тут, у теперішньому ляльковому театрі виступав. І там був балетмейстер. Я хотіла дуже в нього позаніматися, треба гроші, то я від мамки випросила, мамка мені хотіла якісь дуже гарні нові черевики купити. Казала, мамко, дайте ліпше гроші, то ті Тому пану балетмейстеру він дуже багато місяців зі мною, він мені давав основи класичного танцю на французькій мові, що і як. І так мені казав: слухай, дівчинко, тобі треба вчитися, у тебе ти, ти дуже здібна, у тебе дуже правильні ноги, гарні, треба. Я потім думала, що дійсно піду далі вчитися, і подала заяву у Будапештське хореографічне училище. Але, знаєте, в нас було вже тоді під час Угорщини було вже нас семеро дітей. І е, хоча ми мали все, бо батько сам працював, але ми в тій школі жили, мали були забезпечені, але дуже багато треба було платити за оплату, і не тільки оплату, бо то як такий, я кажу, пансіон благородних місць, там треба було все, одяг повністю як придано, все забезпечити, зимні, літні, і дуже великі гроші. Мамка сказала, ні, то каже, ми не маємо такі гроші, не підеш. І я так засмутилася, бо я вже мала цю основу, це що цього балетмейстер нанімалася, і потім уже в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році я, як уже учениця, студентка вчительської семінарії, це фактично музично виховний заклад, музично-педагогічний заклад, і були об'яви по місту Ужгороду, що набираються туди, значить, значить, кадри по, по вокалу і, і по музиці, і по хореографії. Я тоді почала у цьому закарпатському хорі рано на заняттях у музично-педагогічному закладі, а вечором на репетиціях закарпатського хору, який почав свою репетицію в теперішньому музичному училищі. Тоді нас було сто чоловік.
Танці Закарпаття – унікальна книга, збірка самобутніх народних танців, поставлених на професійну основу. На сотнях аркушах, спеціальні позначки хореографічних рухів, ноти пісень, навіть детальні описи костюмів. Кілька десятків років Клара Федорівна збирала фольклор, їздила закарпатськими селами у пошуках оригінальних танців, аби потім адаптувати їх до професійного виконання. Невинне шкільне завдання переросло у захоплення, хобі – у серйозну професійну роботу. Як ви захопилися збиранням народної творчості і яке, як ви почали ставити танці?
А це, значить, це мені привів любов до цього особливий задор. У вчительській семінарії він, мабуть, тому що тоді в вчительській семінарії він викладав фортепіано, співи і диригування. Ці три предмети. І під час канікул він нам давав завдання. Значить, обов'язково ти мені під час канікул мусиш принести, приспівати на урок одну пісню, таку, яку ще я ніде не чув, бо не, не, В селах десь народну пісню.
Він усіх семінаристів це змушував робити?
Всіх, весь, весь клас. Ми мали прийти.
А де ж ви збирали пісні? Ви ж будете мали місцева горожанка.
А я була ужгородська, я кажу, мамко, я що, як ви піду на село, я не знаю такі пісні. Знаєш що? Тоді воно каже, з тобою мамка зі мною спочатку так, спочатку пішла у семінаром. Там у мене була двоюродна сестра, ну і там щось. Перша пісня, яка я там не співала, потім я всі зробила танець, танець з трьох частин. На Ужгородськім мості розмарина росте. І, і потім Ялярське село на біло зацвіло. І це друга пісня. Ну, я це все, але треба було на ноти записати і на уроках співа заспівати. Я це все так, Боже мій, їздить. Потім я стала їздити за Закарпатським хором у на, на, на гастролі сорок восьмий сорок дев'ятий рік, я в селах, баба, діда, діда, бабка, все. Я підійшла, бабко, слава Ісусу Христу. Тоді не можна було говорити слава Ісусу Христу, але якщо так не поздороваєш, вона як не прийме. Так. І часто бабко співали колись тоді молода, та се все то таланту, та ну бабку наспівайте, я скоро не ноти занотувала. Потім пішли десь у друге село, стала помаленьки збирати, збирати. Тут підходив декан української культури і мистецтва в Москві. шістдесятий рік. А мені тоді Кличко каже, Михайло Михайлович каже, може ти кажеш, ти вже знаєш, ти, я вже в самодіяльному колективі стала пробувати під ту музику, бо фактично основа хореографії, то є музики, то є основа танцю, то все-таки музика. Я послухала музику, мені підказала, я вже стала цікавитися і почала в самодіяльних колективах ставити. І то, думаю, попробую в професійному колективі. Коли я перше зробила на професійний колектив, приїхав, приїхав із комісією, і ще сама танцювала, приїхав із комісією Вронський Вахтанг Іванович, народний артист Радянського Союзу, балетмейстер Київського оперного театру, він був в комісії, які підбирали на декаду в Москву номери. Подумали, що Закарпатський хор каже, що це чудовий номер, він оригінальний. Я тоді почала так помаленьки ставити танці.
А вже на можете нам казати якісь руками чи не.
Більше тридцяти хореографічних постановок зробила Клара Балог для Закарпатського народного хору. Її танці виконувалися на великих сценах концертних залів України, братніх республік та інших держав. Записуючи фольклор, згодом вона відтворила побачене і почуте у вокально-хореографічних постановках кожного з тринадцяти районів нашої області. Клара Балог зафіксувала характерні особливості танців усіх національних меншин, які проживають на території Закарпаття. Саме з таких народних джерел з'явилися одного разу і знамениті вівчарі на полонині, що вже впродовж кількох десятків років залишаються візитною карткою заслуженого Закарпатського народного хору.
Вівчарі на полонині – твір цільний, твір, який має свій початок, розвиток дії. Справді це ціле дійство, показане вівчарями на полонині, і має своє завершення. Я б сказав, що настрій цього твору, дух його – це дух полонин, дух гір, дух праці і дух волі, дух жадоби по красі. Верховинці вівчарів, отих самих, котрі трудяться, трудяться часто справді нелегко на полонині, терплячи і від вітру, і від дощу, і від відірваності від домівок своїх, але і вміють потішитися, вміють забавитися. Твір «Вівчарі на полонині» один із кращих у набутку Клари Федорівни Балог.
Щодо цього знаменитого танцю «Вівчарі на полонині», як ви гадаєте, в чому його секрет е, такої популярності впродовж стількох років і незгасаючої енергії, можливо, чому він досі популярний і цікавий?
Секрет в тому, що <clears throat> між двома яскравими талантами, талантом Степана Федоровича Маркуна і Клари Федорівни Балог, виникла іскра великого бажання в Мистецькій формі створити картинку в народному дусі, яка дуже характерна для нашого краю, це вечори на полонині. І от вони на, на цій іскрі його створили, і бачите, скільки років він виконується, він виконується вже, ну, кількома поколіннями і музикантів, хореографів.
Візиткою став.
Я, до речі, коли ще я був малим, я пам'ятаю ці концерти Закарпатського народного хору, коли весь зал вставав в кінці концерту, як знак вдячності за те мистецтво. І, ну, можливо, я не на першому виконанні цих вечорів, але десь на першому десятку виконання я був, і тоді це сприймалося просто на ура.
Її хореографії, її постановки дуже, знаєте, такі е, колоритні, наші такі закарпатські. Вона це дуже добре відчуває і дуже добре це відтворює на сцені.
Я Клару Балог знаю дуже-дуже давно. Ще будучи студентом в університеті, я був зачарований її танцями, її любов'ю до рідного краю. І я її особливо знаю при розмові з нею як велику патріотку нашого Закарпаття. Я знаю, що вона невтомна і завжди у неї творча енергія, завжди щось нове, нове у неї. Я їй бажаю щастя, добра, ще довгих років побути на сцені.